Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. Mage Wars – економічна гра на смарт-контракті. Розкажу, чим відрізняється ця гра від інших хайп-проєктів, а також поділюся, який мій дохід. Тому додивляйтесь до кінця і не жміться на лайки. Це буде гарною вдячністю за мою роботу. І підписуйтесь на канал, включайте дзвіночок. В подальшому на вас чекає ще більше відео по цій грі і не тільки. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. І я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити. На моєму каналі є відео «Перші кроки у грі». Заходите до себе на MetaMask, внизу є кнопочка для входу у гру. Не забуваємо рівно через двадцять чотири години збирати ману. Саме її приносять маги і обмінюються на руни або бі ен бі для того, щоб вилучити бі ен бі на свій гаманець MetaMask. Ось тут є наша мана, і ми її можемо конвертувати у руни або у бі ен бі. Нагадаю, що у цій грі є вісім гільдій по п'ять магів у кожній. І вартість кожного мага різна, і дохід у них різний. Тобто, якщо у вас найвищий маг, то, звичайно, буде більше щоденного доходу. Буду купляти собі мага у четвертій гільдії. Мені потрібно тринадцять тисяч п'ятсот рун. Нажимаємо на плюсик, пишемо, де є руни тринадцять тисяч п'ятсот. Обов'язково слідкуємо, щоб на балансі у нас завжди були бі ен бі для транзакцій. Підтверджую, запускається смарт-контракт і знову підтверджую. Я могла конвертувати свою ману в руни, але нехай збираються, тому що за кожну операцію ви будете оплачувати за газ. Так, руни у мене є. Нажимаю на четверту гільдію і купляю. Підтверджую.
І все. Наступний маг у цій гільдії вартує шістнадцять вісімсот. Будемо збирати. От така у мене невеличка башня. Тепер щогодини мої маги будуть приносити мені дві тисячі двісті сорок сім мани. Множимо на двадцять чотири за добу вони мені принесуть тридцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять вісім мани. І це нуль цілих нуль один бі ен бі з хвостиком. При курсі триста дванадцять це є три долари і сорок центів щодня. Знаю, що ці гроші на смарт-контракті і ніхто їх не забере з мого аккаунту. Моя окупність складає десь сорок днів. За цей період я можу реінвестувати, збільшувати кількість магів і збільшувати щоденний дохід. А яка ж різниця між грою на смарт-контракті і простим хайпом? Коли ми з вами заходимо у звичайний хайп, то скидаємо гроші на гаманець адміну проєкту. І нам вилучення приходить до тих пір, поки адмін дозволяє це робити. А потім забирає всю касу і пропадає. А тут ми скидаємо гроші на смарт-контракт і з нього отримуємо виплати без участі адміністраторів. Творці, які зробили цю гру, мають відсоток з кожної нашої покупки магів та з битв на арені. Забрати касу зі смарт-контракту вони не можуть. Адмінам вигідно, щоб проєкт існував довго. Проєкт працює лише за рахунок самих користувачів. Ніхто не може вплинути на код проєкту. Ця гра пройшла два незалежних аудити. Саме про аудити ви можете прочитати, нажавши на ось такий листочок. Є аудит один і аудит два. Також приєднатися до їхніх каналів в Телеграмі. Для того, щоб розуміти динаміку розвитку проєкту, потрібно дивитися на кількість учасників та яка кількість грошей є на контракті. Для цього є спеціальний сайт, посилання я залишу під відео. Також можна слідкувати за смарт-контрактом, де в реальному часі пише всі операції, які здійснюються. Ця гра зараз на активному розвитку, і це є хороший результат, тому що на смарт-контракті гроші є, нові користувачі прибувають, касу ніхто не може забрати ні зараз, ні завтра, ні через місяць. Все залежить тільки від самих користувачів, тобто від нас. Реферальна система у цій грі однорівнева сім відсотків рун і три відсотки мани, коли вони купляють мага. Якщо ваш реферал дуже активний і хоче придбати багато магів і получати великий дохід, це вам теж плюс, тому що з тих відсотків ви можете придбати мага у нижчих гільдіях. Виникають запитання, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете більше інформації. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!